18 століття. Ненаситні російські царі прагнуть завоювати ще більше територій. Ціль — підкорити Америку та Японію. Однак на шляху росіян до омріяних нових земель опинились дикі племена Сибіру. Кривава війна проти місцевого населення розтягнулась на кілька століть. Усі походи на Далекий Схід закінчувались фіаско. Серед тих, хто пручався найбільше, був маленький народ чукчі. Потужна у військовому плані держава ніяк не могла зламати його опір. Сибір, що в перекладі з монгольської означає «спляча земля», навіки втратив спокій всередині 16 століття. Перед Іваном Грозним, який вже підкорив Казань і Астрахань, і з цієї нагоди побудував собор Василя Блаженного у Москві, відкривались незвідані простори за Уральськими горами. Першим завойовником Сибіру називають Єрмака. Перед тим як стати національним героєм Росії, цей ватажок донських козаків був розбійником, який грабував купців. Згодом Єрмак перекваліфікувався у військового найманця родини магнатів Строганових. До їхніх рук стікалися усі кошти від торгівлі з Китаєм.